Вітаю всіх шанувальників боксу. Не очікував такого великого інтересу до поєдинку Віктора Вихриста проти Ленієра Перо. І багато питань на часі, а що, власне кажучи, сталося, що відбулося, чому Віктор, який фактично вигравав поєдинок, ось так безглуздо його програв. Так. Єдине слово, яке можна підібрати, це безглуздо. Відверто кажучи, ми з хлопцями в Зумі там сумнівалися, що Віктор зможе зробити той пресинг доволі щільний, доволі потужний, і головне, цей пресинг він буде робитиме постійно, щоб не дати можливості Перо почати робити свою справу, тобто грати в свою гру. Відверто кажучи, я в шоці, коли Віктор, виграючи поєдинок, ось так безглуздо пропускає удар, і щось у нього травмувалося, скоріше за все, травмувався ніс, бо за психологією людини, якщо він, наприклад, отримує там по носі, то він хапається за ніс, якщо там в око щось попадає, то хапається за око. Віктор почав щось рукавичкою терти ніс, принаймні мені так видалося. І мені здається, у нього був зломан ніс, може, що там щелепа. Це ми дізнаємося, відверто кажучи, зараз я не можу про це казати, що з ним відбулося, це справа його, його менеджменту, і він повинен пояснити, що саме з ним відбулося, що змусило його так безпорадно виглядати під ударами Перо. Мені здається, що відбулася ситуація, що була подібна в поєдинку Джо Джойс Даніель Дюбуа, коли Дюбуа, пропустивши нібито непотужний удар від Джо Джойса, став на коліно, і потім вже дізналися, бо що був злам орбітальної кістки з правої сторони, тобто травма доволі серйозна. І пам'ятаєте, я тоді дорікав і багато дорікали, що можна було там відбігатися, ну не стети. Іноді людина, отримуючи якусь травму, відчуваючи великий біль, вона попросту, ну, здається. З Віктором так сталося, дуже прикрий програш. Знову ж таки, дуже важливий для нього був поєдинок і проти проспекта, і в Америці, і багато людей вкладали очікування, але не стети.
Програш. Перший програш в кар'єрі. Тепер вже, як на мій погляд, немає сенсу денервувати програю, я не програю, це вже сталося. Віктор познайомився як з перемогами, так і з програшем. Тому те, що нас, банальна фраза, але те, що нас не ламає, робить нас сильніше. І ми, по-перше, побажаємо Віктору якнайскоріше одужати, позбутися травми, релаксуватися і вийти знову на топовий рівень, щоб вже з повним розумінням, що таке я професіональний бокс, а це не тільки перемоги над не дуже важкими суперниками, але й програші суперникам, які виявилися набагато краще. Та точніше, не набагато краще, їм просто в якийсь момент пощастило. Нехай буде так. Віктору бажаємо одужання і знову повернутися до рингу. За цим до побачення, до нових зустрічей.